Друзі, усім привіт! Ми збираємо дійсно великі суми грошей, а наша податкова система під час війни працює не для українців, тому ми ввели невеличкі зміни і додали ще один рахунок для збору коштів. А ще ми завжди прозорі для вас, тому додаємо ось це – банки. Тобто тепер під відео по збору коштів ми будемо додавати посилання на конкретні банки, в яких збиратимуться кошти на конкретні речі. І будь-хто будь-якої миті зможе зайти і подивитися, скільки вже зібрано грошей та скільки не вистачає. А також кожен сам зможе вирішувати, на що саме перераховувати гроші. Тому переходьте за посиланнями під відео, роздивляйтесь, і якщо ви вірите у те, що ми робимо, якщо ви розумієте, навіщо ми це робимо, ми будемо вдячні за допомогу. І звісно, ті, хто хоче допомогти, але не знає як, ви можете допомогти із розповсюдженням цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та лишайте коментар. Це дуже нам допоможе. Дякую усім, з вами був Миньон.